Неодноразово я чув і багато хто з українців чув про те, як Захід захоплюється культурою московитів та висловлює занепокоєння тим, що така культурна спадщина, яку залишили після себе ті самі Достоєвський, Толстой і так далі, буде занедбана. Часто також я бачив те, як відомі діячі, політичні, культурні і так далі із країн Заходу висловлюють своє захоплення культурою росіян. Мене це дивувало, аж допоки я не знайшов відповідь на запитання, звідкиля такий захват. І цю відповідь я подам в даному ролику. Зразу скажу, що багато чого я почерпнув із статті Дмитра Донцова «Культура примітивізму», тому дуже сильно рекомендую знайомитися із даною статтею, як і з усією творчістю Дмитра Донцова, як батька українського націоналізму. А зараз <clears throat> прямо до теми цього відео. В другій половині дев'ятнадцятого сторіччя в передових країнах Заходу, типу Британської імперії і Франції і так далі, відбувся остаточно моральний поворот в сторону слабких і скривджених життям. Якщо до цього Захід загалом оспівував вдачу сміливих та сильних, вдачу лицарів та людей, які своїми талантами пробивають дорогу на вершечок життя, як я розумію цю позицію, то в означеному мною часовому проміжку передові мислителі та діячі західних країн перейшли к оспівуванню долі маленької та слабкої людини, людини, яка не могла взяти своє життя в свої руки і виступала більше як іграшка в руках долі, життя і сильних світу цього. Можна згадати, наприклад, творчість Чарльза Діккенса, який оспівував в тому числі бідних і обездолених, або загальний розворот творчих сил від романтизму, як течії в творчості, який, яка оспівувала шляхетність і пригоди, до реалізму, який оспівував тяготи життя слабких, нереалізованих людей. Принаймні, так я розумію ці процеси. Грубо кажучи, на моє розуміння, в дев'ятнадцятому сторіччі героїзм перестав шануватися, а на зміну йому прийшов такий собі популізм, коли задоволення простих і невибагливих бажань великих і простих мас людей почали ставитись на вершину досягнень людства. Тобто, як я розумію, сенс існування людини і держави змістився із героїчних досягнень окремих людей чи груп людей і, як наслідок зростання загального добробуту тієї групи людей, держави, з якої постав герой, на задоволення простяцьких потреб широких мас. А прикладом для більшості людей перестав бути герой із його боротьбою та зіткненнями воль, а став простий такий собі чолов'яга, який мислив не далі своїх невибагливих бажань та потреб, був невпевнений собі, усьому сумнівався і так далі.
Тобто, як я розумію, якщо раніше люди хотіли бути героями, творити героїчні речі і надихатися героїчним, то, починаючи з другої половини дев'ятнадцятого сторіччя, всі масово захотіли бути простими людьми і не думати далі задоволення своїх простих і дуже часто лише фізіологічних потреб, прикриваючи цю низість високими моральними пошуками та думками про загальний добробут, в якому всі будуть рівні, всі будуть щасливі, ніхто не буде знати горя і так далі. Паралельно цим змінам в країнах Заходу в Російській імперії піднімалася та культура, яка відома зараз завдяки творам Достоєвського, Толстого, Тургенєва і так далі. Вони також оспівували маленьку, вбогеньку, безсилу людиноньку, яка є такою собі зернинкою в жернах життя. Думаю, загалом ви плюс-мінус знайомі з вайбом російської літератури дев'ятнадцятого сторіччя. Але якщо оспівування слабких і обездолених в країнах Заходу все-таки сприймалося, хай і облудно, як сила, як такий собі захист слабких сильними, такий собі гуманізм, коли кожен має право на щастя і так далі, то в Російській імперії, Московщині, подібна увага до слабких була продиктована зовсім іншими передумовами. Московицька любов до бідних і обездолених була продиктована, на моє розуміння, не гуманізмом, а загальним низьким моральним станом і вірою в свої сили жителів Московщини. Згідно з московською концепцією самодержав'я, по суті, як я її розумію, єдиною людиною на території московитів, яка могла претендувати на те, аби вважатися особистістю та індивідуальністю, був московський цар. Тільки він мав, тільки він мав змогу мати власні погляди, думки і бажання, а всі інші, і дворяни, і холопи, і інтелектуали, і ремісники, воїни, бюрократичний клас і так далі, були лише холопами, челяддю царя, не більше і не менше. І жили вони лише, аби виконувати волю царя. Тобто, як е, казали, всі равні, всі, усі рівні перед царем, і аристократи, і простолюд, в своїй безправності. Ну, така була приказка московитів. Саме такий стан вродженого безправ'я та, умовно кажучи, безособистісності, як я це називаю і розумію, привів до відомої так званої руської хандри, руської меланхолії, чи точніше російської хандри, російської меланхолії, російської безісходності, яка притаманна культурі росіян і зараз. Вона продиктована, на мою думку, оцим розумінням власної второсортності, неможливості реалізуватися як повноцінна особистість просто по факту буття не царем. А якщо ти не цар, ти можеш тільки єдине, що ти можеш, це служити царю.
В якості компенсації, сублімації, вираження цього відчуття безперспективного і безальтернативного холопства, назову це явище так, і виникла така сльозлива і схильна до пожалійки російська література і культура, де бідні й нещасні оспівувались тому, що ні в кого Московщини не було можливості бути щасливим, бути собою, особистістю, крім царя, а значить, на моє розуміння, це автоматично робило всіх інших жителів Московщини бідними в моральному плані, бідними та обездоленими. Тобто, якщо в країнах Заходу орієнтація на бідних та нещасних сприймалася як такий собі акт сили, акт піклування про слабших, то в Московщині ця орієнтація була продиктована просто умовами їхнього життя, коли сам факт народження на території Московщини ким завгодно, окрім царя, ставив на тобі хрест як на можливій особистості та індивідуальності. І, звісно, розуміння цього факту не могло не викликати у російських культурних діячів тону жалю, пожалійки до себе, народу російського і всіх оточуючих. Але коли Захід відкрив для себе культуру Московщини, він цього не знав і не розумів, як і не знає і не розуміє і зараз. Оце московицьке оспівування ображених життям в країнах Заходу, як я розумію, сприймалось і сприймається як майже що не вершина гуманізму та любові до людини, а не як чорну меланхолію через власне безсилля, продиктоване безальтернативним холопським станом, пожалійки до себе та до інших через це безсилля. Тобто увагу країн Заходу до слабких можна розуміти як увагу, продиктовану силою гуманізму, мовно кажучи, а увагу Московщини до слабких можна і, на мою думку, треба розуміти як продиктовану не гуманізмом, а спробою хоч якось компенсувати власну безсилість і відчуття безнадії та безперспективності власного життя через цю пожалійку, страждання, ридання над власною долею і так далі. Але Захід сприймав і сприймає весь цей московицький скульош як прояв великого гуманізму та людинолюбства, тому і досі захоплено наярює на московицьку культуру, толком не розуміючи їх справжніх підвалин.